Пацієнтка, тридцять чотири роки, скарги на запаморочення. Звернулась спочатку до терапевта, терапевт направила до невролога, невролог призначив актовегін і вітаміни. Ін'єкційно, внутрішньом'язово, не допомагає. Потім пацієнтка потрапила до мене, я деталізую скарги і бачу органічний характер скарг, постійне е- системне запаморочення. Це не невроз, хоча пацієнтка перелякана. Оглядаю. Пацієнтка сказала, що невролог не перевіряв рефлекси, тому я перевірив. І знайшов позитивний рефлекс Бабінського правобіч. У зв'язку з підозрою на розсіяний склероз направив на М Р Т. Висновок М Р Т. Ознаки розсіяного склерозу. Одне вогнище накопичило контраст. В описанні М Р Т жодного слова про епіфіз немає. Отже, беру капелюх Шерлока Холмса і дивлюсь М Р Т. Ліворуч, без контрасту. Дира. На тому ж рівні при контрастуванні накопичення контрасту. І ось це саме вогнище в режимі Т два без контрасту. Це свіже вогнище. Навколо вогнища сяйво. А ось це більш старе вогнище. Багато вогнищ демієлінізації. Ось і ось це. А ось тут зона демієлінізації, що пояснює симптом Бабінського правобіч. Епіфіз. Ось епіфіз. Кіста епіфіза розміром біля одного сантиметра. До речі, кіста епіфіза накопичує контраст. Ось Т два. Ось це без контрасту, а ось накопичення контрасту тканиною епіфіза.
Яке це має значення? Да ніякого. Ця кіста випадкова знахідка. Не має вона відношення до проблеми, вона безсимптомна і вона не може бути симптомною, але просто факт, що можна роздивитись в капелюсі і знайти те, що не було описано. А тепер м'ясна тема. Актовегін. Актовегін має затверджену інструкцію, за якою він допомагає від всього. Багато хто вірить, що допомагає. Я знаю хірургів, які вважають, що актовегін дуже добре допомагає від трофічних виразок. Але від розсіяного склерозу актовегін не допомагає. І я вважаю, що доцільніше вживати яловичину після кулінарної обробки через рот, а не через дупу. Так смачніше. Актовегін – це е, екстракт телячої крові, е, це яловичина в ампулах. Направив пацієнтку в неврологічне відділення, і вже е, через два дні настало покращення. Зараз пацієнтка лікується в стаціонарі.